Борці за здоровий спосіб життя виходять на вулиці Хмельницького. У них під прицілом любителі тютюнового диму. Вирішили показати городянам, що життя без паління набагато краще. Метод обрали найпривабливіший, так би мовити, солодкий. За кожну сигарету – цукерка.
Куріння негативно впливає на організм людини, і мені здається, що краще їсти цукерки, а не курити.
Ні цигаркам, так здоров'ю.
Кажуть, одна сигарета забирає в людини до 10 хвилин життя. Обмінявши її на цукерку, волонтери продовжують вік кожному, хто погодився взяти участь у незвичній акції. Таких хоч і небагато, але все ж знайшлися.
Дякую.
Це забирає до 10 хвилин життя.
Нет, пожалуйста.
Кидайте.
Сюда?
Дякую, да. Дякую.
Так, давайте заново.
Не куріть. А як?
Самі ж курці розуміють, що їхня звичка вкрай шкідлива, та на запитання, чому ви палите, розводять руками.
Тоді, коли курю, ну, можливо, десь тимчасово воно якусь там нервову систему заспокаює. Ну, це самонакрут у великому рахунку. По великому рахунку це велика залежність від цього всього. Тобто був час, коли я його почав курити, потім як затягнувся і зараз вже дуже важко вкинути курити.
Ну, так повелося.
Просто так.
Недарма кажуть, у здоровому тілі здоровий дух. Віктор до шкідливих звичок ставиться з величезним негативом, адже усе своє життя присвятив спорту. Каже, ніколи не палив і почуває себе просто чудово.
Займався колись спортом. Куріння вредно для вашого здоров'я, скажу так, для хмельничан. Ну.
На жаль, любителів тютюну у Хмельницькому вистачає. Наприклад, ці городяни обмінювати сигарети на цукерки не поспішають. Мотивація проста – солодощі їх не приваблюють.
А що ви хочете в мене сигарети забрати? А ви мені пачку подаріть, не будете що надо. Вопросов нет.
Не, я не могу без сигары.
Ні. Ні, ми сьогодні будемо курити.
Звичайно, більшість людей курить, але не всі хочуть це визнати і не всі хочуть сказати правду. Не всі хочуть обміняти цигарку на цукерку.
Ну, деякі люди підходили і міняли цигарки на цукерки і казали, що не будуть курити, будуть старатися кинути.
Таких мало.
Активісти Волочиська задніх не пасуть. До просвітницької акції приєдналися з величезним ентузіазмом, адже самі не палять, іншим не радять. Діють по тій самій схемі – з солодощами по сигаретам.
На, тут
Ні, ні, мені нову дайте.
У мене нової нема.
Тримайте і не куріть.
Дякую. І головне, лучше 50 грам випити.
Син не курить, ніхто не курить. А те, що мале, то ще не курить.
Ми вже як курили, так і будемо курити до смерті.
Але хороше діло, жуйте чупа-чупс.
Боротьба з цією проблемою триває, звісно, не один день, а цілий рік. Отож варто пам'ятати, найголовніша запорука успіху – бажання та віра у себе.